Вашій увазі предстає Одіс, модель шістсот п'ятдесят. Це у нас з двойними А-образними рычагами на інжекторі, і тут у нас двохциліндровий двигун. Е, Двигун має шістсот кубіків об'єму. Квадроцикл е, зараз по більшості своїй приходить в такому от камуфляжному, е, скажімо так, о- обладнанні. Е, Тут двохрівнева посадка, тобто тут може сісти одна людина чи дві, і одна людина ще на додатковому рівні е, з тримачами для рук може з комфортом переміщатися. Також у нас е, тут стоїть спереду двойний А-образні рычаги, про які я казав раніше, амортизатор на кожне колесо спереду і ззаду, шрузи, тобто тяга на кожне колесо, металевий, е, металева повністю рама, пластиковий ще захист деяких елементів, е, самі шрузи ще захищені, кенгурятник, є лебідка з регулюваннями, тобто от вона ходить, можна вправо-вліво тягнути, не боятися, що порве. Лінзи нового зразка стоять. Спереду у нас ми бачимо клаксон і е, радіатор. Радіатор автомобільного типу. Для його заправки знімається оця частина, відкривається частково передня частина пластика і обслуговується. Тут у нас захист з обох сторін, тобто все розташовано. Е, Електростартер, ручного старту на таких квадроциклах немає. Тут ті ж ці елементи, тут тільки от бачимо щуп для контролю масла, а так все закрито. Це заливна горловина у нас паливного баку. По місцю. Місця тут дуже багато. Е, По факту у вас з лівої сторони знаходяться зарядки і всі можливі під'єднання. Е, І е, ключ для старту. З правої сторони у вас стоїть е, коробка з понижаючою і повишеною передачею, також режим паркінга і реверса. Так, по е, тахометру, по приборній панелі бачимо е, маленький І Р К-екран посередині з підсвітками. Маємо е, повністю показники в милях і кілометрах по е, швидкості. Маємо основні е, ошибки, тобто чек, там низький тиск, ну, по стандарту, коротше, що я буду перелічити. Ну і е, оберти двигуна. Тут ще дублюється у нас, виходить, електронний обороти. Е, тут показує у вас привод, який підключений, нагрів е, системи, ну і рівень палива. Е, і тут у вас е, передача, яка йде. Так, в принципі, все. По, із такого, і знову, це у нас під'єднання мосту з блокуванням. Отака крутілочка зроблена, захист прикольний. Це у нас паркінг, він натягує трос. Якщо ви, е, допустим, забули поставити на паркінг і десь відійшли, е, то квадроцикл буде вам сигналізувати такими, типа, е, Ну, грубо говоря, піщать вдогонку вам. Так, і під паркінгом бачимо, щоб зняти, тобто ви не поїдете, поки він на паркінгу, це такий додатковий захисний механізм. Це у нас ручка газу. З цієї сторони у нас лебідка, аварійна сигналізація, клаксон, поворотники, освітлення, відсікач палива і ну, сам стартер. Так, є захист для рук, є два відсіка для багажника. Місця, як я сказав, дуже багато, класно зроблений квадрик, питань нема. Розганяється він максимально до, ну, якщо вірити тахометру, до ста тридцяти кілометрів, хоча по факту тут стоїть обмежувач і максимально, що ось вийде на ць-, вижати з цієї моделі, це вісімдесят п'ять. Сам квадрик, а, до речі, забув показати задню частину. Сам квадрик оснащений фаркопом, повністю е, розеткою під причіп, тобто можна їздити з таким до тони, до півтора спокійно е, прицепами. Тут бачимо теж захист шрузів, тобто дискові гальма на кожне колесо. Амортизатор теж з регулюванням на кожне колесо. Тобто повноцінний, незамінний помічник е, десь на рибалку, десь на охоту або для З С У потреб. Теж розуміємо, що такі квадрики дуже потрібні. Поворотники є, вони ставляться на облік, тобто можна зареєструвати такі квадроцикли, весь модельний ряд Одісів реєструється. По колесам двадцять шість, одинадцять, чотирнадцять. Це колесо у нас двадцять шість, дев'ять, чотирнадцять. По стандарту воно трохи вужче, тому що у вас рульова колонка. А, забув сказати, тут стоїть електропідсилювач керма, тобто керувати їм можна навіть однією рукою. Так, ось такий от квадроцикл маємо на продаж. Е, коштує він вісім тисяч доларів на сьогоднішній день. Сьогодні у нас травень двадцять п'ятого року. Доставити можемо будь-куди по Україні без передоплати, безкоштовно. Якщо вас зацікавила дана позиція, набирайте номер, який бачите на екрані. Пока-пока.